Слава Україні! 27 лютого 23 року. Я осінню показував ось дану сім'ю. Тут було на трьох рамках зверху був розплід. Я нічого з ними не робив. Я їм дав 3 літри сиропу, в зв'язку з тим, що вони ось тут не мали куди його скласти, вони його склали внизу. Потім, коли вийшов розплід, бджоли підняли той корм наверх, гарно перезимували. І от сьогоднішнього дня ось це така сім'я. Ось тут кормів є дуже багато, і до них нема що хотіти. Вони зараз зимують, в них є 1, 2, 345 магазини. Тобто тут виходить так як 9 рамок. Ну тут нема 9 рамок бджоли, тому що ось ми бачимо кілька кормів. Прекрасно, до кінця березня до цієї сім'ї можна не дивитися. Ще, до речі, вернуся. Ось кришка, ось дана кришка, тут є пінопласт обов'язково. Ось тут обов'язково повинен бути пінопласт. Це фадєївський вулик, я вирізав пінопласт по розміру і вставив його по розміру. І ось ми його вставляємо, так вони зимували. Ніхто нічого не робив. Ось так. І прижимаємо, тому що проблема тих вуликів, що дашки здуває вітер, якщо його не прикласти. І ось ще один фадєївський вулик. І зараз ми глянемо, що у нас тут. Ось. Скільки корму. Ця сім'я взагалі ще от сидить в клубі. Ці ще сидять в клубі, корму є, ось ми бачимо скільки. Нема що хотіти, дно відкрите. Також покажу ось цього апікс. Сила сім'ї. Зараз я відкрию. Ось. Ось така сім'я. Кормів дуже багато. Ніякі рамки не переформовувалися. Нічого тут ці не робили. Як склав гніздо, так і. Ну, як склав? Я гніздо не складав. Останній раз викачав мед, забрав магазини, що в них було корму в гнізді, то ще щось донесли. Лишилося, плюс догодував і забув. Ось така ситуація. Бджоли самі собі формували гніздо в зиму. Також показую ще. Ось ми бачимо, ось ця сім'я. Оце золота бджола. От дивіться. Вони ще сидять в клубі. Корма не рухані. Корма ось. Ось де корма до клуба. Погода, тепло, оце золоті бджоли. Ось така бджола, вона працює на медозборі. Ось таку бджолу варто працювати, коли яка сидить в клубі. Хоч вони вчора і літали, було тепло. Але вони вертаються в клуб і сидять в клубі. Оця сім'я зробить роботу. Вона мало використовує кормів, вона робить роботу. Ось такі сім'ї, це золоті сім'ї. Ось, бачимо знову ж таки. От бачимо, як сидить бджола. Та тут взагалі красота.
І вернемося до того апісу. Тут 2 тижні тому я додав зверху магазин з кормом, щоб не заморочувати собі голову. Я додав, тому от в мене заставна. І ось ми бачимо, яка сила. І для того, для розуміння. Ось, бджола майже аж донизу. От. Ось так лишаємо. Ось так просто, легонько. Ось так. Нічого більше тут не робиться. Ну, ось тут ще би показав оце дерево. Як вони тут себе почувають. Ось ми бачимо, тут є 300-й корпус і магазин. Так і зимували, як склали гніздо, так і зимують. Ніхто нічого не переформував. От ми маємо силу сім'ї. Всі 8 рамок обсиджені, передня стінка і бджола до задньої стінки. Корма. Ну, тут маловато кормів. О, ця сім'я під'їла корма. І серйозно під'їла корма. Так що їм прийдеться корму додати. Для розуміння, маю корпуси з такими малометками. Ось такі різні всякі. І там є бджола, вона стривожена, ну ця сім'я піде явно на вибраковку. І так я ставлю цей корпус наверх. Але одно, от, воно накрито, я відвернув з боку холстик. Тут є достатньо бджоли, нехай як треба буде їм, нехай йдуть. Там ще в гнізді щось трошки корму є, решту буду добирати з корпуса. Ось так я їм вкинув цей корпус наверх з малометками. Ось. Бджола буде легонько підніматися, вони нікуди не дінуться, вони будуть всі підніматися. Це вже така пора, що може і все. Основно для їхнього ефективного розвитку головне, щоб ось тут було в гнізді по мінімуму кормів. Коли отут буде мінімум кормів, дана сила бджоли, вона буде прийти, буде брати корм зверху. Але буде брати стільки, скільки їй потрібно. Якщо розпечатати, вони зараз це все перенесуть, за пару днів перенесуть в гніздо, обмежать матку і таким чином стримують розвиток. В даному випадку ось той корм будуть брати йти і брати стільки, скільки їм потрібно. Це така довготривала стимуляція. Чому так? Чому не даю канді? Чому не даю? Тому що не даю, тому що я проти канді зараз. В нас ще нема навіть першого пилку. І до першого пилку у нас 2 тижні. Якщо хорошій сім'ї зараз дати канді, ми получаємо, як получаємо, у нас получається так, що йде різкий старт, і йде використання кормів і втрата бджоли. А так чуть почекали і Потім різкий старт. І цей різкий старт якраз і дає цей ефект. Ось тут у нас є ППУ бджоляр. Зараз на прикладі ППУ бджоляр покажу дві матки. Ох, тут теплом аж б'є тако теплом. Ось ми маємо ось скільки бджоли. Зараз я це піднімлю. Ось. Ось ми маємо решітка. Зараз десь стамеску мав. Ось. Десятирамочний вулик. Ось так вони сидять. 5 рамок звідси, 5 рамок звідси. Перегородка. Перегородка з гніванівською решіткою. Там спільний клуб. Ось така ситуація. У нас є тут дві матки. Ось так ми прижимаємо. Все, ось тут прижимаємо. Матка одна з одною контакту не має. Накриваю це. І все. Але накриваю я ось так поки що. Поки що накриваю так. І ось так воно буде. Розширювати будемо тільки тоді, коли їм тут буде дуже тісно. Дуже тісно, коли їм буде. Все, дві матки, спільний клуб. Ось така ситуація. Зараз ще можу показати ще на одному. Ось дана ситуація на фоні вулика Апікс. На фоні вулика Апікс дві матки з одним спільним клубом. Тут в нас є фольга. Ось ми маємо, дивіться, наскільки їм тут тісно. Одна і друга. Ось. Ось розділено. І так вони повинні бути. Ось так вони повинні бути. Дно в нас тут відкрите. Ось. Дно відкрите. Дно відкрите. Можу навіть і не ставити цей магазин, але най стоїть тут, він вже так стоїть, я його не хочу нікуди забирати. Ось. Корма там є, ось так дві матки. За рахунок спільного клуба маємо швидкий весняний розвиток. Буде дуже швидкий. І така сім'я на ріпак можна нагнати 6-7 магазинів. От 6-7 магазинів на ріпаку роблять роботу. Тобто кожна сім'я окремо цієї роботи зробити не зможе. Також от тут дуже потужна сім'я, це дуже хороша медова сім'я. Вона маємо з очерету нижній корпус і тут два корпуси. Ну, так вийшло, була сильна, і я її не скручував. Так само ніде, ну, я зауважу, що в мене ніде ці гнізда в зиму не формують. Як бджоли сформували, так і зимують. Ось. Ось. І клуб десь там глибочезно. Оце красота. Ну, як для цікавості можу показати, я його бачу, але от скільки це соняшниковий мед. Це соняшниковий мед. Он де клуб. Видно? Видно. Все. Ми його закриваємо. Ось так. Це золота бджола. Дана сім'я дуже гарно спрацювала на медозборі, вона є досить сильною. Так лишилося, бо то, ну, не вийшло скорочувати до 2 трьохсотих корпуса. Ну, не вийшло, тому так і лишив. І ще покажу ось цей вулик Дениса Лебедєва. Ну, тут він в мене стоїть верхній утеплений через конструкцію дашка, що я мушу ставити, тому що мені, щоб не уникнути точки роси. Ось ми маємо, як зимує. Дозимовує бджола аж збоку, корма є. Все, нічого тут не роблю, ну, підсувати нічого не буду, то вже така погода, що такий час, що йому нічого не треба робити. Ось так. Ну, то, що ось тут, по ходу, десь в середині березня треба буде додати кормів, бо як я бачу, що кормів їм буде малувати. І он ми маємо відкрите дно. І ще раз вертаюся до цього вулика Дениса Лебедєва. Ось ця проблемка, ось ця бджілка збоку, що висить. Тому я прийняв таке рішення дати їм кормову рамку, тому що у нас ще передають до 10 градусів морозу і таку кормову рамочку, щоб ось ця бджола збоку не обмерзла. Ось. Все. Ось таке рішення. І назад я утепляю, так як було. Ось так во. Все. Ось так повинно далі. Ось тут досить цікавий варіант. Досить цікавий варіант.
Показую, що це маленькі 145 рамочки. Ось такі ось. І так. От як воно у нас тут. Ось ми маємо купа корму. Це я сипав осінню бджолу. І у нас получився ось такий варіант. Ну, тут нема такої аж фес-фес сили, але воно роботу зробить. В них там, вони використали, ні, в них там купа-купа кормів, тому до нього можна не лізти, не знаю скільки. Ось так, такий маленький-маленький лишилося, але воно перезимувало і воно успішно буде розвивати в даному вулику. Також покажу оцей 12-рамочний, ну тут взагалі ось. Ось ми маємо скільки бджоли. Корма, як ми бачимо, ось ще трошечка є збоку тут. Тут дуже багато. Все. До цього сімейки тут лізти не будемо. Тут закрили і забули. Ось цей вулик. Тут 2 дні тому. Тут дуже потужна сім'я. Я 2 дні тому дав їм за заставну кормові рамочки і дивимося, що робиться. Дивіться, бджола як зайшла за кормові рамочки, і дивіться, що сі робить. І далі висить борода. І яка сила. І я їм більше рамок не дам. Я їм більше рамок не дам, корма мають, я їм більше рамок не дам. Це ще заскоро. Чому заскоро? Заскоро, тому що ще кінець лютого, ще до першого пилку ще мінімум 2-3 тижні. Вона розгубить багато бджоли. Не дам. Отак най сидять і най чекають свого часу. А ну ще глянемо ось тут. Ось ми бачимо от так само. Ну, тут у нас на двох корпусах експериментально дно відкрите. Бджола є, корму багато. Ось так теж лишаю, нічого їм не роблю. Відкриємо лежак. Ну, тут в мене дві сім'ї. Зимують фактично на меді. Як качав останній раз мед, забрав лишні рамки, навіть заставної не поставив. От це по сраці дати. Корму. Дивіться, скільки. Ого, то тут корму страшного в них є. І дивіться, як гарно сидить. Все. Нема що рухати. Заставну ще давати не буду. А ну глянемо, як з другого боку.
Друга сторона. Ну, ця чую вже чуть-чуть так як стривожена. Сімейка. О, ця вже сі розлізла більше. Ось. Корму багато, нема що хотіти від них. Нема що хотіти, нема що з ними робити, так і лишаємо. Так і лишаємо. Глянемо тут, дивіться, скільки мусору на низу. Що ж тут таке є? Глянемо, що вони тут нагребли. То ще з пластини. Бджоли був обльот, трошки дно почистили. А ну глянемо, що там зверху. Відкриваю, показую так, як є. Ось ми бачимо, як прекрасно сидять в клубі. Корма. Все, звертаємо увагу на корм. Ось ми бачимо, корм є, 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 є. І на крайніх рамках корм є. Закриваємо і так лишаємо. Тобто до них нема чого лізти. Корму багато, за зиму корму дуже мало використали. Золота сім'я. Ось це. Ця сімейка трошки слабша, але вона дуже гарно спрацювала на медозборі. Минулого року дуже гарно спрацювала на медозборі, дуже гарно принесла меду. Матка старушка, але ж вона робить роботу. Ось подивіться, оце красота. Подивіться, в якому щільному клубі. І рахуємо, скільки обсиджено вуличок. Це ми забули викинути. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І на сьомій теж є бджоли. У краях нема. І це 23 лютого ось так зимує. Ось це на такі сім'ї варто звертати увагу. Ось так. Все, більше не утеплюю. І що покажу? Ось. Як зимувала. Треба буде знайти десь літковий загороджувач вже вставити їм. Золота сім'я, це гарна медова сім'я, оця сім'я буде йти в роботу. Я до неї сі подивлю, я ще зроблю весною з неї проміри. Це сім'я, яка відзначена як перспективна. Тобто якість зимівлі і на медозборі. Ось ця якість зимівлі, це мінімальне використання кормів, яке ми бачили. Мінімальне, тобто вони дуже мало використали кормів при великій силі. Це дуже добре, це такі сім'ї, це є золотий запас пасіки. Ось це 13-та сім'я. Ця сім'я в грудні місяці, там десь, я не пам'ятаю, десь на початку грудня, вона сі тривожна. В неї була пропала матка. Було відео, де я показував, що я сюди підсаджував матку. Зараз ми глянемо, як вона себе почуває.
Ось як в мене утеплено її. Ось так зимувала, ніхто її тут нічого не це. Вона сі тривожила, я її всипав наверх бджоли і показуємо ось. Ось яка сила. Ну, кормів трошки використали, але кормів є достатньо. Тут нема що хотіти. Ну, матку дав сюди нуклеусну пізнього обльоту, але ну, ця сім'я, як то кажуть, піде на вибраковку, тому що я не впевнений в тій матці, які я їй дав, тому що в мене були там і проблеми. Ну, як проблеми, були зауваження до цієї матки, яку я їм дав, але вона от зараз прекрасно зимує, незважаючи на те, що осінню тривожилася. Ну і ще ось тут в мене була миш. Ось тут була миш, зараз глянемо. Ось що вона тут натворила, та миш. Бджола корми має. Ну, зараз щось пробуємо її якось звідси вигнати. Зараз пробуємо її якось вигнати звідси. По чому ми визначаємо миш? Ось мусор. Мусор коло льотка, значить є миш. Миш вже втекла, але. Ось це недоробіток, оці льотки високі. Ось це льотки високі, і тому миш попала всередину. Так що ось така ситуація. Відкрию ще один вулик. Холодно. Ось, суперово, дивіться, знову ж таки, як суперово. Корма, все звертаємо увагу на корма. Корма мають бути ось до клуба тісно. Якщо до клуба тісно корма, то них нема що хотіти. Заставної немає, ще поки що ставити не буду. І покажу ось тут, що я дав кормові рамочки. Зараз я відкрию і покажу. Ось ми відкриваємо. 2 тижні тому я сюди дав кормові рамочки над гніздом і дивимося. Дивимося, чи вчепилися бджоли за кормові рамочки. Ось ми маємо бджола під верхом, вона чуть-чуть зачепила, але ще не йде в магазин, тому що вона ще знизу має корма. Ось. Так що ось така ситуація. Ще б щось показати, не знаю, щось слабонького, не можу нічого знайти такого слабенького, може це о щось. Глянемо, що тут, бо я ще з осені сюди не дивився. Тут я поставив зверху пустий цей магазин, тому що у нас ось ці нарости, оце слабачок. Оці нарости піднімали дашок. І зараз я до нього гляну. Корм, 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 корм.
Корм є, маловато, треба буде дати кормову рамку, але трошки пізніше. Поки що нічого не даю. Або зараз дам.